З метою належного виконання прокуратурою Золочівського району своїх повноважень щодо реагування на можливі порушення вимог чинного законодавства, які захищають інтереси, права і свободи громадян, інтереси держави, прокуратурою району застосовується такий метод роботи, окрім іншого, як і моніторинг повідомлень про можливі порушення законодавства в засобах масової інформації. Саме в такий спосіб, шляхом проведення такого моніторингу, в лютому поточного року нами було встановлено, що за інформацією, яка розміщена була на той час на нашому місцевому інтернет-порталі Золочів.нет, містилося повідомлення про те, що керівництво одного з наших підприємств на території району, а саме Струтинське місце провадження діяльності державного підприємства спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт», в той час, коли в Києві відбувалися сумні події Революції Гідності, сумні в тому плані, що ми знаємо, скільки жертв вони за собою потягнули на той час, що нібито керівництво цього підприємства в той час відправлялися працівники, підпорядковані для участі у так званому антимайдані, який теж проводився в цей час в Києві відповідними політичними силами. З'ясувавши, що є таке повідомлення, за моєю вказівкою слідчим відділом Золочівського райвідділу внутрішніх справ у Львівській області ще чотирнадцятого лютого поточного року було внесено відомості в єдиний реєстр досудового розслідування про початок кримінального провадження за статтею сто сімдесят третьою Кримінального кодексу України. Ну, слід зазначити, що досудове розслідування в Золочівському райвідділі тривало не надто довгий час, оскільки, я так розумію, ну, наскільки мені це відомо, через актуальність цього питання загалом для Львівщини, загалом для держави, невдовзі це кримінальне провадження на підставі постанови заступника прокурора Львівської області було витребувано до провадження Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області. На сьогоднішній день розслідування проводиться, наскільки мені відомо, слідчими цього підрозділу, а нагляд за законністю цього досудового розслідування здійснюється безпосередньо апаратом прокуратури Львівської області. Ну, враховуючи те, що кримінальне провадження було передано за підслідністю, ну, на сьогоднішній день процесуально я позбавлений можливості знати про його результати, про хід, тобто що на сьогоднішній день встановлено в ході проведення досудового розслідування у зазначеному кримінальному провадженні, які є його результати. В той же час, після отримання цього повідомлення, яке послужило підставою реєстрації зазначеного кримінального провадження, розуміючи, що, можливо, такі факти могли мати місце і в інших випадках, мною було зміщено звернення на тому ж таки інтернет-порталі Золочів.нет, це відбулося сімнадцятого лютого, де я звернувся до громадськості району і просив усіх, хто має якісь конкретні дані про конкретних осіб, конкретні обставини, можливо, відправки в аналогічних випадках людей на антимайдан в Київ проти їхньої волі, Звертатися про це в органи прокуратури, звертатися про це в райвідділ внутрішніх справ, повідомляти про такі обставини, повідомляти про тих конкретних людей, щоб можна було з ними контактувати, спілкуватися, отримувати від них, як то кажуть, достеменну інформацію, яка могла би бути підставою для подальшого документування незаконної такої діяльності по порушенню прав громадян і змушуванню їх до участі у акціях, яких, яких вони не бажали би брати участь. Ну, на жаль, змушений сказати, що на сьогоднішній день на, на таку пропозицію ніхто не відгукнувся. На сьогоднішній день в прокуратуру Золочівського району таких повідомлень з цього приводу не надходило. В подальшому, третього березня цього року, на цій сесійній залі, в якій ми всі були з вами присутні, розглядалося питання інформації виконувача начальників Золочівського райвідділу внутрішніх справ, де він інформував нас, громадськість району, про заходи, які вживаються Золочівським райвідділом внутрішніх справ з метою захисту інтересів громадян, забезпечення їхньої безпеки на території району, профілактики боротьби з злочинністю і інших питань їхньої діяльності. Ми пам'ятаємо, що значить, після заслуховування звіту виконувача обов'язків начальників сесія голосувала з цього питання, було прийнято відповідне рішення за номером чотириста шістдесят п'ять, де за пропозицією депутатів зали і за підтримки і відповідного коригування президії районної ради було запропоновано і доручено Золочівському районному внутрішніх справ провести відповідну роботу з цього ж напрямку, тобто провести заходи, які були би спрямовані на встановлення можливих інших таких фактів, які мали місце в тому випадку, про який я зазначив вище. І відповідні матеріали про це в разі їх встановлення скеровувати в прокуратуру Золочівського району для вирішення питання про подальше реагування. Ну, мушу сказати, що на сьогоднішній день якихось таких матеріалів Золочівського райвідділу на нашу адресу не надходило. По роду моєї діяльності мені відомо, що на сьогоднішній день за результатами проведеної ними роботи в них такі, вони таких аналогічних фактів не встановили. Що стосується прокуратури Золочівського району, ну, тут мушу зазначити наступне, що здійснюючи свої повноваження, ми керуємося, безумовно, Конституцією України, законом України про прокуратуру, той, який зараз набирає чинності, попередньо керувалися нормами закону, який е, був прийнятий дев'яносто першого року, який завершує свою чинність десь вже на сьогоднішній час. Е, виходячи з цього, е, з цих норм законодавства, вимог Кримінального процесуального кодексу, треба сказати таке, що прокуратура району теж вправі, як то кажуть, розпочинати досудове розслідування у випадку надходження відповідних заяв і повідомлень про злочин, або якщо з якихось інших джерел, як от мало місце випадку в лютому цього року, нами встановлюється відповідна інформація про те, що мали місце відповідні факти порушень законодавства. Ну, мушу сказати, що оскільки ніяких більше повідомлень у нас з цього приводу не надходило і повідомлень в засобах масової інформації не було, підстав інших для е, розпочатку якихось аналогічних кримінальних проваджень за аналогічними фактами на сьогоднішній день в прокуратури району не було. Е, моє звернення до всіх залишається відкритим. Якщо хтось має конкретні інформації, конкретні факти, ми не, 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 не залишаємося осторонь цієї проблеми. У випадку їх надходжень ми будемо на них відповідно реагувати і, як то кажуть, документувати відповідні факти і в відповідний спосіб на них реагувати. В тому числі шляхом таким, яким ми це робили в попередньому, попередньому випадку в лютому поточного року. Дякую.